Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічі годинники FESTINA. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Моделі відносяться до колекції Chrono Sport. Для відео взяв чорний і такий блакитний циферблат. На ньому розміщені накладні індекси два, чотири, вісім та десять у вигляді арабських цифр. дванадцять годин має форму рівнобічної трапеції, а всі інші прямокутної форми. Біля чотирьох годин є віконце з індикацією дати. Вище логотип FESTINA і зазначено, що це хронограф. Запустимо верхньою кнопкою. Велика секундна стрілка хронографа червоного кольору. Біля дванадцяти годин лічильник хвилин, а зліва годин. На нижньому циферблаті секундна стрілка годинника. Забезпечує роботу кварцовий японський механізм Miyota нуль ес десять. Батарейка в такому механізмі розрахована до п'яти років роботи, але треба враховувати, що якщо часто користуватися секундоміром, то це вплине на термін роботи елементу живлення. Корпус із нержавіючої сталі з чорним пі ві ді покриттям. Безель має насічки, але не крутиться. На ньому присутня хвилинна шкала. Кнопка запуску хронографа виділена червоним. У цієї моделі ключ та нижня кнопка золотистого кольору. Діаметр корпуса складає сорок п'ять міліметрів, а товщина дванадцять цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Захищає циферблат мінеральне скло. Годинники комплектуються шкіряним ремінцем з перфорацією та строчкою. Чорна звичайна застібка з логотипом бренду. На задній кришці гравіювання логотипу і деяких характеристик. Ціна такого хронографа сто п'ятдесят євро. Посилання на годинники можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!